Усім доброго дня! В продажі Fiat Freemont. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель, сто сімдесят кінських сил, оригінальний пробіг сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Автомобіль свіжопригнаний із Швейцарії. Це є семимісний автомобіль. На автомобілі вже стоять зимові шини Michelin. Автомобіль тоновані вікна, має безключовий доступ. Також є комплект літньої резини. Знизу є сіра така полоса, дуже гарно виглядає в поєднанні з решіткою. Зверху стоять додаткові релінги. Безключовий доступ. Автомобіля два ключа, чистий одинадцятий рік. По салону є датчик світла, коректор фар, шкіряне кермо з мультимедією і з круїзом. сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Гарна шкала приборів. Також є кнопка старт-стоп, оригінальна аудіосистема із екранчиком, двохзонний клімат-контроль, шестиступка. В автомобілі все повністю працює. Панелька вся ціленька. Досить просторий автомобіль, сидіння також без зауважень, всі ціленькі, також сидушка електрична. Карти в нас йдуть із шкіряними вставками прошиті. Чотири стеклоподйомника, електрорегулювання дзеркал, хром ручки. Все в гарному поєднанні. Це також зверху шкіра. Досить масивна дверка. Ззаді є додаткові карманчики. Сидіння в нас спинка опускається. Також є, відсувається і третій ряд сидінь. Все дуже гарно функціонує. Просторий багажник. Сидіння ці складаються і робиться великий повноцінний багажник. Будь-що перевести. Ця карта також без зауважень. Сидіння, бачите, наскільки ложиться для комфортної їзди.
Автомобіль дуже просторий. Отже, нагадую, Fiat Freemont дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель, сто сімдесят кінських сил, сто сімдесят одна тисяча оригінального пробігу. Автомобіль є семимісний, пригнаний із Швейцарії. Авто в дуже класному стані. Телефонуйте.